Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозумник сьогодні, екс військовий збройних сил України, позафракційний народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза. Пане Бориславе, я рада вітати вас в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава Борислава, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати з інформації про те, що голова федерального політбюро Яблуко Явлинський підтвердив про те, що він мав зустріч із Путіним, і де він говорив про те, що він може виступати у ролі переговорника. Крім того, наразі у в ряді російських змі і телеграм-каналах з'являється інформація з посиланням на високопоставитих чиновників про те, що Росія готова вести перемовини із Україною, і у тому числі і на території західної країни. Раніше про це ми пам'ятаємо говорив і голова. А МЗС Огорщини з да про те, що Будапеш може стати посередником між Москвою та Києвом. А от, до речі, Віктор Муженко, генерал, так головнокомандувач, який був у чотирнадцятому та дев'ятнадцятому говорить про те, що. Росіянам не можна довіряти в питанні мирних переговорів, оскільки за часів АТО та ООС жодне з перемир'їв не тривало більше кількох годин. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви активізацію ось цих мирної, мирної риторики, так яку просувають росіяни? Чи нас небезпечно для нас, та як ми маємо на це реагувати? Хочу нагадати, що перші заяви про перемовини були вже десь за п'ять днів тиждень після того, як почалось повномасштабне вторгнення. Саме тоді росіяни. Перше почали казати, що ми відкриті для перемовин. Будь ласка, але от перелік наших умов погоджуйтесь на них, і все нічого не змінилося. Вони зараз готові, але на своїх умовах. Це фактично капітуляція України. Це відмова від незалежності, відмова від всіх від всього того, що ми захищаємо, тому нічого нового не стається. Вони будуть і далі пропонувати перемовини на своїх умовах. Але захід в перемовини має дві небезпеки: перше, якщо ми заходимо в ці перемовини, то скоріш за все ми показуємо, що ми не готові далі, далі воювати і готові здатися. Це перше, і це навіть не те, що ми готові йти на якісь поступки або компроміси, ні, саме здатися. Так буде це сприйматися на заході. Друге, це те, що після цього майже неможливо буде відновити. Рівень допомоги Заходу України неможливо. І третє, найголовніше будь-яка бумага яка підписана з Росією, буде ну, фактично обнулена наступними діями. Хто не вірить, хай пригадають хазавюртовські угоди, коли генерал Лебідь від Росії та Масхадов від Ічкерії підписали мирні угоди, які повинні були завершитися імплементацією 2021 році. А в 2001 році вибачте обмовка по Фрейду. А от в 1999 році, в на початку вересня, наприкінці ну, серпня, вже російські літаки бомбували а, грозне. І чому так сталося? От тільки тому, що Росії потрібен був час для того, щоб переобладнати свої, свої збройні сили для того, щоб докомплектувати військових, для того, щоб зробити роботу на помилками, а вкинути великі проблеми всередину Чечні. І після того знищити всі паростки незалежності, які там були, тому так само буде і з Україною. Домовитись з ними про перемовини можна отримати те, що треба Україні, ні. Росія визнає тільки силу, Росія визнає тільки біль. Якщо біль буде такою, що вони не зможуть терпіти, вони закінчать війну. Якщо сила буде такою, яку вони зможуть подолати, тоді Росія закінчить війну. Все інше від лукавого перемовини з Росією. Це гарантована втрата можливості України отримати в майбутньому в на наступній війні, а наступна війна буде вже через декілька років. Допомогу від заходу. Нам скажуть, почекайте. Ви ж домовилися з Росією, що ви хочете? Ну не треба було домовлятися треба було воювати далі. Тому виставки робить самі, Борислава. Але ж погоджуєтеся з тим, що от активізація, от саме наразі, так, в інформаційному просторі ну останні тиждень, якщо ми візьмемо, то влучний такий дуже момент, тому що Україна. Сподіваються і чекає результатів так, проти яка буде по надалі підтримка сполучених штатів Америки. Крім того, так ситуація на близькому сході. Крім того, ось ця ситуація в інформаційному просторі про якісь можливі протиріччя між військовим та політичним керівництвом. Ну, тобто, момент влучний вибраний для цього. Більш ніж я вам далі далі скажу. На це ще повпливало те, що росіяни чомусь тільки зараз побачили соцопитування рейтингу, яке показує, що 44% готові до перемовин і компромісу. Але ще черговий раз показує, що росіяни частково дебіли, тому що в минулому місяці ця частка була 48%, але вони не звернули увагу. Хоча навпаки, може якраз і бачать, що падає підтримка ідеї перемовин, падає ідея. Компромісів і тому питаються зачепитися зараз, поки що вона є. Хочу нагадати, що в липні місяці рівень таких перемовин було на рівні підтримки на рівні 35 відсотків. Саме тому росіяни зараз акцентували увагу на цих соцопитуваннях, і саме тому зараз намагаються зачепитися. Це бачите, вони кажуть, українці готові до перемовин. Це англосакси не дозволяє, це Зеленський не дозволяє. Ні, все значно простіше. Це ніхто не дозволяє. Це логіка не дозволяє домовлятися з шулерами грати по їх правилах. Тому так росіяни будуть намагатися і далі розмухувати. А от влади України потрібно об'єднувати країну замість того, щоб орієнтуватися на перемогу на виборах, вона повинна зрозуміти, що треба орієнтуватися на перемогу у війні. Бо якщо програти у війні, навіть виборів не буде і буде не програш. Ні, ні, нас повісять всіх разом і владу, і опозицію, і військових, всі тих, хто проти Росії, повісять поряд, незважаючи на партійну приналежність або на погляди якихось внутрішніх питань. Навіщо Петро Порошенко хотів зустрітися з Віктором Орбаном? Як ви вважаєте? Він, до речі, підтвердив, що мав такі наміри, так і він сказав про те, що він хотів зустрітися зі скептиками. Так, навіщо це була зустріч? І чи може це шкодити інтересам держави? Могли це росіяни використати як і псов, про те, що говорять в СБУ? Перше знаєте, так сталося чомусь я навіть здивований, що Петро Порошенко мені чомусь не зателефонував і не відчитався, чому він хоче зустрітися з Орбаном. Я взагалі ображений на це так не робляться, але сталося як сталося. А якщо серйозно казати про це, то дивіться, зараз. Є десант з українських депутатів, чиновників, священників, дітей, військових. Це кожна група. Які поїхали в Американські республіканські штати для того, щоб переконувати змінити позицію по Україні тих республіканців, які так само скептики? Чи має це сенс? Так, має. Ми повинні говорити, ми повинні переконувати, ми повинні аргументувати, ми повинні шукати варіанти. Повірте, вони всі, той самий Орбан, є політичною твариною, якщо він побачить для себе якийсь там інтерес або він побачить свою вигоду, він буде співпрацювати. Я не знаю, що міг запропонувати йому Порошенка, але шукати варіанти для перемовин треба. Хоча треба нагадати, що за часів Порошенка саме напруження з згорщини було максимальне. Вважаю, що будь-який варіант. І може покращити ситуацію для України, треба використовувати неважливо, хто може поїхати, важливо, що він може досягти. Те, що я от спілкувався у п'ятницю, спілкувався з американськими політологами, експертами і лобістами. Це був такий зум, на якому спілкувався. Вони кажуть, що вам необхідно, щоб від України їхали люди з хорошим англійським, бажано з дуже добрим англійським. Які мають тут вплив, авторитет або якийсь історичний бекграунд, хто вони я кажу: ну це ж фактично про наших президентів минулих, це колишні прем'єри, колишні міністри іноземних справ, це колишні депутати, голови парламенту. Це ті, ті, хто можуть переконувати, а саме вони повинні бути тим самим десантом, тому що коли приїжджає, наприклад, Арахамія в Баленсіагі, і переконує, що в Україні зубажіння і треба гроші, і приїжджає в кросівках за 50% зарплатні місцевого, так, якось там якогось а, робітника. Ну, знаєте, це дуже погано працює як переконання. Ми побачимо, ніяк нічого не відбудеться. От якщо їдеть, ну наприклад, міністр, колишній міністр а, закордонних справ. А, і він чогось досягає, або, наприклад, колишній посол Сполучених Штатах пан Валерій Чалий, у якого є комунікація, який досі спілкується з великою кількістю політиків, як серед республіканців, так і серед демократів. Коли їде колишній прем'єр, коли їдуть ну, ті, хто спілкувалися і комунікували постійно на своєму рівні, то це значно інший рівень і довіри, і е, фінального результату, ми можемо отримати. Те, що нам потрібно, тому так я вважаю, що з Орбаном треба спілкуватися, але треба розуміти, що ми можемо отримати, і завдяки чому, Борислава. А чи от поїхав десант, так про який ви згадали? А чи можливо повернути ось ту увагу до України, яка була раніше до тієї точки? А це теж ми обговорювали до речі з американцями. Вони кажуть, що це необхідно робити, тому що, як вони кажуть, це ну така а, американська ідіома, що Хамас висмоктав в повітря в, в кімнаті. Це про що говориться? Що вся увага прикута до Хамасу зараз, до ситуації в Ізраїлі. Нам потрібні свої не тільки події. Нам пови, потрібні і особи, які можуть привертати увагу до нас. Тут на жаль не працюють українці. Тут працювати повинні американці. А хто заважає звернутися до Стівена Кінга? Я просто як приклад привожу, який має. Ну такий він є лідером суспільної думки в Сполучених Штатах Він дуже потужний письменник, на нього звертають увагу. А хто зважає звернутися до Тімоті Снайдера, який є прихильником України? Також то дай до лідера суспільної думки в Сполучених Штатах щоб вони почали в ЗМІ просувати потрібне нам наратив. Ніхто а чому не звертаються? А чому це не робиться? Я спілкувався з деякими з них, і вони кажуть, ні, не звертаються, це наша ініціатива, це ми робимо, тому що ми вважаємо, що ми повинні вам допомагати. А хто заважає знайти комунікації з Беном Шапіро, який є одним з найфаховіших і найвпливовіших сьогодні інтелектуалів серед республіканців? Він, він не політик. Але він письменник, публіцист, викладач, і він дуже впливовий лідер суспільної думки, на якого орієнтується багато людей. Навіть Трамп його цитує і теж враховує те, що він каже, так це не так Яркарлсен, який гармата в руках Трампа, але, але з ним можна говорити. Треба розуміти, через кого, треба розуміти як, і треба розуміти про що. Зі всіма ними треба розговорити, і вони повинні стати провідниками ці наших ідей, але цього не робиться. Для цього треба по-перше, виписати концепцію, далі виписати все це в стратегію і реалізовувати. Коли це треба було робити, ну я вам можу сказати, ще в березні 2022 року, коли я і Євген Магда ми це пропонували, але чомусь. Владі тоді було байдуже. Я вважала що така підтримка буде завжди. Ми пояснювали, що буде в тому інформаційна в тому Ми пояснювали, що так буде не завжди. Що актуальність України зміниться так завжди відбувається. Але ще раз, нас ніхто не чув. По перше, нам сказали, що війна скоро закінчиться. Я пояснював, вже тоді можна підняти мої дописи. і Побачити, яка війна на роки. Але в квітні, в березні. А в березні-квітні минулого року мені казали, що в скоро закінчиться, про що з вами говорити? Ви взагалі опозиція, ну і так далі. І от ми сьогодні бачимо, що відсутність людей, у яких є розуміння, у яких є досвід, у яких є вміння а, і у яких є фах, а, це відсутність та людей грає з владою дуже погану, таку, такий поганий жарт. А, влада не може прийняти ті рішення, до яких сама не може дорости. Все і тому ми програємо на цьому фронті але нам потрібно нам потрібно на в інформаційній площині бути більш активними і нам потрібно просувати багато що з наших наративів але ми не можемо їм просувати тому що не співпрацюємо з лідерами суспільної думки сполучених штатів і не створюємо приводи які до речі постійно з'являються в ізраїлі ці приводи ми можемо створювати самостійно. у Нас їх велика кількість, але для того треба розуміти, що на цьому можна закцентувати увагу і республіканців, і демократів. Ще одна остання історія, коли ви кажете, як ми працюємо в сполучених штатах, американці звернули увагу, що приїзд тільки до республіканців це не тільки тому, що нам треба їх переконувати це помилка. Це помилка, це не повага до демократів, які кажуть: так, ми розуміємо, що вам треба переконувати а, республіканців, а що в Українській Верховній Раді не вистачає депутатів для того, щоб виказати повагу нам і приїхати на наші округи. Вистачає. А чому не зроблено? Ну, тому що знов не розуміють в офісі президента, як це працює. Це як та присказка. Чому бідні? Бо дурні. Чому бо дурні? Пане Бориславе, ви говорите про те, що війна на роки і про те, що потрібно зробити в інформаційному плані. А я б хотіла з вами, ще обговорити питання про те, що нам ще потрібно зробити, але з точки зору мобілізації. Цими вихідними спілкувалася з ексайдарівцем Євгеном Диким, і він озвучив таку точку зору: він говорить про те, що для того, щоб нам перемогти, нам потрібно змінити підходи до мобілізації, ухвалити ряд непопулярних рішень і, зокрема, прийти до того, що найближче півроку мобілізувати півмільйона. Людей і мати взагалі в резерві мільйон людей для того, щоб перейти в саме в стратегію перемоги? От скажіть, будь ласка, як чи погоджуєтесь ви з цією точкою зору, і чи які рішення мають має має бути ухвалені на державному рівні для того, щоб вирішити це питання? Ну, я можу сказати, що дуже гучна заява, але є декілька моментів. Потрібна і можемо. Це різні речі. Ми можемо мобілізувати а, півмільйона. Так, а як їх забезпечувати? Чи є в нас півмільйона шоломів до податкових, чи є півмільйона бронежилетів, чи є в нас мільйон форми, тому що потрібно мінімум два комплекти. Чи є в нас зброя? Ні, не автомати. З автоматами ніхто не працює. Треба цим людям щось дати. Треба дати кулемети, треба дати їм МК-19 гранатомети, треба дати їм. Є ну, багато що треба дати. Їм треба дати гармати, бредляки, БМП, САУ, де це все брати? У нас є, ні немає. Чим забезпечувати. Просто натов нам потрібна та кількість людей, про яку каже сьогодні Генштаб. Він каже, що ця кількість дорівнює десь. Ну вже можемо казати, тому що Мар'яна безгу, бездумна, без гугла, без глузда Вже ляпнула цю кількість людей. Вона оприлюднила, що це 20 тисяч на місяць. О 20 тисяч на місяць 240 тисяч на рік. Оце нам треба. Півмільйона зразу, ні не треба. І це це каже генштаб: їх не можна забезпечити, можна і мільйон призвати, забезпечувати їх. Як де брати автівки для них, де зв'язок брати? Хто буде забезпечувати? де брати гроші на виплати, де брати гроші на забезпечення матеріальне і технічне? Де, ну я просто я кажу ті речі, про які взагалі мало хто думає. От, наприклад, щоб ви розуміли, коли людина знаходиться на знаходиться на передовій, це не тільки 100 тисяч гривень, які він отримує, і там оклад 16, 17, 20 тисяч гривень. Ще додатково. ні, це ще його треба годувати, його треба забезпечувати, йому треба постачати на будь. Це все гроші, це все гроші, де їх брати. У нас зараз немає грошей, навіть на найважливіші речі. Тому коли кажуть, що треба з негайно змінити, ну змінити можна. А далі що треба прораховувати, і треба розуміти, де брати гроші. Та, наприклад, первочергове, треба все ж таки переводити економіку на військові рейки. Треба виробляти все, що важливо в Україні, а не чекати за кордоном. Зараз у нас є, я не буду казати, на якому напрямку зараз вистачає МК-19, це гранатометі ручні. А от гранат для них немає. Ну, є гранатомети, а гранат немає. Так треба виробляти свої українські гранатомети і свої українські гранати. За 22 місяці повноцінного вторгнення це можна було зробити. Треба свої кулемети. Це багато що треба, і це треба робити. У нас є своє конструкторське бюро, у нас є інше. Треба, щоб, щоб стугни у нас були в такій кількості, щоб хлопці не чекали, а може, десь знайдеться одна ракета, а вистачало їх от так. У нас сьогодні з'являється інформація про те, що в нас виробляє 6 Богдан на місяць. А САУ Богдана, самохідна самоходна автономна самоходна, самоходна е, установка. Це ну артилерійська установка, це дуже важливо. Більше того, 6 штук на місяць. Оце мене Ну це вам дійсно вражає. Я не жартую зараз на сарказму, тому що на початку війни в нас вона була одна на все ЗСУ. А, але але. Ми вже можемо виробляти не тільки сау і значно більше, і треба цим займатися. і Фінансування потрібно, повинно бути належним. Тому питання мобілізації стоїть дуже, ну так скажемо, стоїть труба. Треба це вирішувати, але треба вирішувати і забезпечення, і треба розуміти, як це все фінансувати, тому що чи з'їсть лошадь водки? з'їсть вона з'їсть, хто ж її дасть, так і тут. Чи може зразу армія абсорбувати таку кількість людей? Ні, не може. А за рік може і за рік не може. Я вам кажу, як людина, яка спілкується з різними командуючими із командуванням сил логістики, спілкуюся, то треба ж чимсь дати. Ну що, хтось вважає, що зараз воюють тільки м'ясо? Ні, не воюють, не воюють. Я розумію, що коли ти в окопі, тобі потрібні і БПЛА, тому що тобі очі потрібні, тобі потрібні і РСЗО, тобі потрібна арта, тобі все потрібно, бо інакше, інакше ти мишень. Саме тому, наприклад, на Авдіївці там не можуть взяти саме через те, що там а, наші воїни забезпечені тим, що може зупинити. Там є і Абрамси, там є, і Бредлі, там є і все інше. Я читав вчора прихвати росіян, вони волають так, наша там, там працюють. І я тому хочу сказати, що а, такі пропозиції, вони дуже цікаві, а, але теоретичні. А треба дивитися практично, треба дивитися через призму фінансову. Війна це економіка. І якщо в тебе немає грошей, ти не потягнеш війну. якщо ви не проти, щоб хотіла з вами поговорити статтю у виданні Вашингтон Пост, там йде мова про те, що українські, американські та британські війська, коли планували наш. Наступ е опиралися, скажімо, так, на розрахунку ну, кажуть фігурок настільних ігр, а також відеоігор, так, планували операції. І Вашингтон неправильно розрахував можливості українських сил за короткий проміжок часу перетворитися на бойові сили західного зразка збройних сил України. І ще один порахунок не називається знову ж таки, питання авіації. Крім того, мова йде про те, що хотіли так чиновники зі США про те, щоб ми йшли ще у квітні у наступ. Так а наше командування говорило про те, що ми не можемо піти, тому що нам потрібна підготовка, і ми ще не готові до цього, і немає для цього відповідної зброї. Скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, чому реалії виявилися набагато жорсткішими? Вони не виявилися набагато жорсткішими. Вони були такі, які очікували військові. Але, на жаль, у нас дуже часто інформаційна складова грає проти військових. Хто розогрівав всю історію істерію з контрнаступу? Давайте пригадаємо: Володимир Олександрович Зеленський, Андрій Борисович Єрмак, Михайло Подоля, Олексій Рєзніков. Скажіть будь ласка, хто з них є членом генштабу, хто з них є генералом ЗСУ? Ніхто ну, саме тому, що генерали розуміли, з чим вони можуть зіткнутися. Більше того, вони розуміли, що згідно доктрини військової доктрини Росії і Сполучених Штатів будь-який контрнаступ, наступ або перемога можлива тільки при домінуванні в повітрі, якщо нема домінування. Це майже неможливо. Хочу звернути увагу на слова Бена Ходжеса, який сказав, що а, він не уявляє собі, щоб Америка кинула без авіації свої війська у наступ, і він не вірить, щоб американці могли би досягнути такого, чого досягнули українські воїни без авіації. А наша це зробили дуже важко, але зробили. Тому коли кажуть, що а, немає ніякого досягнення, є просто у когось було дуже завишене очікування. Завищене очікування, ми там Маріуполь будемо брати, заходити в Крим. Я пам'ятаю, ці зухвалі заяви, я там буду в Криму давати інтерв'ю на набережній Ялти, казав Михайло Подоляк. Я тоді дивувався цього. Не треба цього було робити. Ну, не треба було завищувати оцінку. Це перше. Друге, коли ви кажете про так звані настольні ігри, це трохи інакше. Це моделювання а, варіантів і сценаріїв проведення військових дій на базі інформації про. Кількість е, військових з одного з іншого боку, а про також іншого. Дійсно, ніхто не знав, наскільки щільно були заміновані е, ці напрямки. Це неможливо було дізнатися, поки ти не заходиш на цю позицію. Це перше. Друге, треба розуміти, що зброя від наших партнерів прийшла м'яко кажучи, трохи запізно. Ми ж пам'ятаємо, що ми чекали його весні А пам'ятаємо, коли останні танки приїхали, восени. Ну тому давайте казати відверто: є велика кількість проблем. Окрім того, була проблема ще й з мобілізацією. Хочу пригадати про неї, коли наш президент радісно взяв і звільнив всіх воєнковів. А у нас мобілізація заточена саме на воєнкові? Так навіть люд, декілька людей, декілька менше десятка, змогли пред'явити якісь звинувачення. Супер, якщо вони злочинці їх засудять, а всі інші за що звільнили? Щоб сподобалось людям, сподобалось, але мобілізація була провалена в деяких областях. Вона була на рівні 13%. Це нормально, це взагалі про що йде мова? Про те, що хтось вміло прорахував психологічний портрет президента і зрозумів, він захоче сподобатись суспільству. Тому розіграли непогано цей кейс, і президент, замість того, щоб карати винних, дочекавших висновків слідчих органів. Звільнив всіх військових, а зараз переважна більшість військових взагалі не дуже хоче йти працювати воєнсько в військовими, тому що вони кажуть: ну туди йти, йти це втрачати репутацію. Навіть ті, хто дуже ну, сильно були поранені, вони кажуть: ну дивіться, ну ти йдеш. Ти кажеш, ага, хочеш в хабарники, хочеш гроші брати, а вони не хочуть і не гроші брати, вони хочуть. Залишатися людьми, про яких у яких є репутація. Так от тоді втратили ще й, е, е, імпульс мобілізації. Багато було проблем. Тому не треба було завищених оцінок ставити. Я погоджуюсь з Муженко, який каже: на війні не тільки перемога, і поразки, і позиційна війна, і наступ, і оборона все відбувається. Виграє той, хто прораховує найбільше кроків попереду Виграє той, хто краще забезпечує свою армію. Виграє той, хто готовий до більш тривалої війни. Тому треба готуватися до тривалої війни. У нас повинно бути вже своє підземне виробництво тронів, БПЛА, снарядів, гранат, кулеметів, гранатометів, всього, що нам потрібно. Нам це потрібно і треба карати, безжально карати за корупцію, бо інакше. Коли бачать люди, що корупція безнаказана, то це породжує рецидив, а це точно не те, що нам допоможе перемогти Росію. Мирослава. Якщо дозволите, ще одне питання, будь ласка, на завершення нашої розмови після того, як в українській правді вчора вийшла стаття про те, що президент Зеленський наблизився до рішення про заміну головкома Валерія Залужного, посилаючись на співрозмовника у ставці, так журналісти посилалися. І також вони посилались на те, що коли приїздив Ллойд Остін, з ним зустрічався там Валерій Залужний і, скажімо так, наскаржився ми йому. І все це стало додатковим каталізатором напруги між військовим та політичним керівництвом. Ви після цього у своєму телеграм-каналі написали про те, що удання українська правда розповсюджує брехню, і, бо тому, що ви звернулися до найближчого оточення головкома. І от що з'ясувалося? я це знаю, але розкажіть нашим глядачам, будь ласка. Ну, по-перше, з'ясувалося, що ніякої зустрічі у головкома з Ллойдом не було. Взагалі, Ллойд Остін не зустрічався особисто. Вони зустрічалися один раз при всіх. Не було спілкування. Один виступив, інший виступив. Це було на презентації Генштабу не більше і не менше. Це перше. А друге, нікому він не скаржився й Лойду Остіну, навіть через те, що не міг, тому що не спілкувалися. Це друге. Третє. А інформація, яку дали ці джерела, вона, м'яко кажучи, не від м'яко кажучи, не відповідає дійсності. До речі, хочу сказати, що вчора зі мною зв'язалася Севгіль Мусаєва, це головний редактор Української правди. А, вона на... пояснювала мені, що не так все зрозуміло, що це хтось розповів остіна. Я кажу, Вас так написано, що може зрозуміти, що хто це сказав. Саме залужне, це перше. Друге, нема доведених фактів, що він щось комусь жалівся. Що це за слова? По-третє, залужний нікому не жаліється. Знаєте, як жартують, коли залужний заходить в кімнату, то він вмикає світ, світло вмикається само. А твам входить з геть, а тут так само. І коли починаються такі історії, ну ми зрозуміли один одного. Вона пообіцяла, що все виправлять. Я не перевіряв, відверто скажу. в мене не було часу. Але сподіваюся, що все сталося так, як вона пообіцяла. Будь-якому випадку у нас дуже багато буває анонімних джерел. Це правда. Я погоджуюсь. В нас є анонімні джерела. Наприклад, я спілкуюся з людьми з офісу президента, які є. Готові давати інформацію, але не готові, щоб їх називали і через багато причин, і не тільки через те, що їх звільнять, вони бояться переслідування або чогось іншого. Але вони розуміють, що та інформація, яка яку вони дають, вона не несе державної таємниці, але показує внутрішню кухню. Так, от я розумію, що використання анонімних джерел в світових змі це нормальна практика. Їх використовують Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, інші структури, інші змі. А ми пам'ятаємо, що теж саме той Ватергейт був Ірангейт, Вибачте, Іран Контраз, коли так. також завдяки анонімним джерелам, які дали інформацію журналістам. Ну про що йде мова? Використання анонімних джерел можливо, але треба перевіряти інформацію, щоб було так, як саме з лікарями, не на шкоді. Тому що шкода може бути дуже великою. Я радий, що Севіль Мусаєва мене почула, і зараз я вважаю, що таких проблем більше не буде. Борислав будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я користуючись нагодою, запрошую вас для наступної бесіди. У нашому ефірі щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за детальний аналіз подій. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. Залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу. Всього найкращого і до наступної зустрічі. Щиро дякую, Борислава. Дякую, все буде Україна.